Нещодавно, друзі, я натрапив на один дуже цікавий документ. Це свіже дослідження Управління ООН у справах біженців, підготовлене на початку 2026 року. Як на мене, найцікавіше в ньому те, що це комп'ютерне моделювання на основі реальних даних і соцопитувань. Саме ж дослідження намагається відповісти на одне просте, але все ж таки болюче запитання: хто з українців повернеться додому, а хто, швидше за все, залишиться в Європі надовго. Тобто дослідники взяли дані з опитувань з різних країн, наклали на кілька сценаріїв розвитку війни і подивилися, який відсоток людей реально повернеться, а хто залишиться в Німеччині, Польщі, Італії, Іспанії або інших країнах ЄС. Саме дослідження, звісно, доволі об'ємне, але я вибрав для вас те, що вважаю найцікавішим, а посилання на повний звіт я залишу у дописі до цього відео. Тож, кому цікаво, завантажуйте і вивчайте вже більш детально. Але перед тим, як перейти до самого дослідження, я хотів би поділитися з вами своїм баченням того, як швидше за все розвиватимуться події для українців в ЄС після завершення тимчасового захисту, тобто з березня 2027 року. Тим більше, що про це, хоч і не прямо, вже починає з'являтися інформація в окремих європейських медіа. Тож для тих, хто вміє читати між рядків, моя версія тільки підтверджується. Тож, всім привіт, я Олег Полищук, а ви на каналі Німеччина загалом та зокрема. Коротке інтро і поїхали! Я впевнений, що для вас це не новина, і ви всі знаєте, що Рада ЄС запропонувала країнам-членам після березня 2027 року самостійно вирішувати долю українців, адже централізованого продовження тимчасового захисту точно не буде. Але, на мою думку, і справді повністю самостійного вирішення цієї проблеми кожною країною окремо теж не буде. Просто неможливо уявити, щоб в одному інтегрованому об'єднанні, яким є Європейський Союз, одна держава почала, наприклад, поступово депортувати українців, а інша, навпаки, цілеспрямовано інтегрувати більшість із них. Такі різноспрямовані рішення неминуче призвели б до хаосу всередині ЄС, не кажучи вже про можливі порушення власних нормативно-правових актів Союзу. Це вже, правда, сфера діяльності юристів, але погодьтеся, очевидно одне – перекладати таку велику і чутливу тему повністю на національний рівень точно не найкраще рішення. І я маю надію, що європейські політики це розуміють. Продовження тимчасового захисту під егідою ЄС також виглядає малоймовірним. Як тоді пояснити, навіщо було публічно заявляти, що нинішнє продовження останнє, і паралельно давати країнам рекомендації, як діяти з біженцями далі?
На мою особисту думку, найбільш реалістичний сценарій виглядає так. Не стільки кожна окрема країна ухвалюватиме свої рішення про українців, скільки сам Євросоюз поступово змінить статус України. Я припускаю, що приблизно з того часу, коли закінчиться тимчасовий захист, Україну почнуть поетапно вбудовувати в ЄС через соціальний механізм, який на зараз, скоріш за все, розробляють. Бо саме про це і почала з'являтися інформація в європейській пресі, щось на кшталт проміжного часткового членства. І перший крок тут може стосуватися саме людей, тобто нашого з вами людського капіталу. Теоретично ЄС може сказати, українці, які вже живуть і працюють в державах-членах, або навіть всі українці загалом, отримують наближені до громадян ЄС права на легальне працевлаштування, вільний переїзд між країнами, доступ до ринку праці і частини соціальних гарантій. А повне юридичне членство України зі всіма політичними інститутами та правилами прийде вже пізніше, в кілька етапів. Чи є це затвердженим планом Євросоюзу на сьогодні? Ну, звісно, ні. Але якщо подивитися на політичну логіку, на потребу ЄС у робочій силі та на те, як багато зроблено для інтеграції України за останні роки, саме такий шлях, як на мене, виглядає цілком можливим і реалістичним. Погодьтеся, чи не так? На мою думку, саме так і відбудеться. Ну, а тепер давайте поговоримо коротко про дослідження. Там також є багато чого цікавого, як на мій погляд. Саме дослідження, друзі, було змодельовано на трьох ключових сценаріях. Звісно, серед них є як більш реалістичні, так і не зовсім, як на мій погляд, але дослідникам видніше. Перше – це продовження війни, коли бойові дії тягнуться до 2029 року. У цьому варіанті повернень дуже мало, десь приблизно 40 тисяч людей до 2029 року повернуться до України. Це менше 1% від усіх українських біженців у Європі. Другий сценарій – крихкий мир із поступками, коли бої припиняються, але Росія зберігає контроль над частиною окупованих територій. Тут уже зовсім інша цифра. Модель показує близько 2,3 мільйона повернень, тобто приблизно 44% тих, хто зараз за кордоном. І третій сценарій – це перемога України, звільнення окупованих територій та масштабні інвестиції у відновлення. У цьому випадку до 2029 року може повернутися до 3,5 мільйона людей. Це вже близько 68% нинішніх біженців. Тобто навіть у найоптимістичнішому варіанті не йдеться про те, що усі розвертаються і масово повертаються додому. Частина людей точно залишиться в Європі надовго, а можливо навіть і назавжди.
Тепер головне запитання: від чого це залежить? Тут результат дослідження трохи ламає мої попередні припущення. Здавалося би, якщо в Німеччині в тебе нормальна робота, контракт, мова, значить, шанси повернутися менші. Якщо ж ти сидиш без роботи в якомусь тимчасовому житлі, то логічно було б швидше збиратися додому. Але модель показує інше. Вирішальним є не стільки нинішні трудові успіхи за кордоном, скільки впевненість, що в Україні ти зможеш відбудувати житло і знайти нормальну роботу. Два фактори – житло і економічні перспективи в Україні – виходять на перше місце. Якщо у людини в Україні є вцілілий або частково пошкоджений будинок, шанси на повернення помітно зростають. Причому такі родини за моделлю повертаються раніше за інших. Друга історія – це робота. За даними ООН, у середньому 57% українських біженців у Європі вже працюють, але майже 60% з них кажуть, що працюють нижче свого рівня кваліфікації. Середня зарплата нижча за місцеву приблизно на 40%. Це означає, що величезна кількість людей формально інтегровані в ринок праці, але відчувають, що живуть не так, як хотілося б. І от у такій ситуації, як показує модель, люди дивляться не лише на сьогоднішній контракт у Німеччині чи Польщі, а на те, чи зможуть використати свої навички вдома, якщо Україна реально піде на відновлення. Дослідники ділять Європу умовно на регіони. Українці, які зараз у Центральній та Східній Європі, це Польща, Чехія, Словаччина, Румунія, Молдова та інші сусідні країни, мають найвищі наміри повернутися. У сценарії крихкого миру від 55 до 65% таких біженців можуть поїхати назад, а в сценарії перемоги України таких уже 75-85%. У Західній та Північній Європі картина інша. Для країн на кшталт Німеччина, Італія, Іспанія, Франція, Нідерланди чи скандинавські держави модель показує значно нижчі показники. Орієнтовно 35-45% повернень у разі крихкого миру і 60-65% у разі перемоги. Тобто приблизно половина, а то й більше українців у цих країнах за будь-якого позитивного сценарію залишаться там надовго. Чому так? Є кілька причин, і вони всі зрозумілі, якщо подивитися на нашу з вами реальність. І перше – це склад родин. У нескінченних опитувань ООН видно повні сім'ї з дітьми, які один раз уже перевезли школу, садочок, курси, лікарів у Німеччину чи Іспанію, повертаються набагато менш охоче. А самотні батьки з дітьми, які виїхали ближче у Польщу, Словаччину чи Румунію, частіше розглядають повернення, бо логістично та емоційно це, звісно, простіше.
По-друге, географія війни. В документі окремо зазначено, що такі країни, як Німеччина, Польща і Естонія, прийняли велику частку людей саме з найбільш постраждалих східних і південних областей України. Для цих родин сценарії крихкого миру без повної деокупації означають, що додому повернутися нема куди або небезпечно. І навіть у разі перемоги їм швидше за все доведеться спочатку оселятися не там, де вони жили до 24 лютого, а в інших областях, які краще з точки зору житла і роботи, звичайно. Тобто для тих, хто виїхав, наприклад, з Маріуполя чи Бахмута і зараз живе в Німеччині, повернення – це не просто купити квиток і поїхати додому, а по суті побудувати життя з нуля ще раз. І ще один важливий момент, який прямо стосується українців у Німеччині та інших країнах ЄС. Це правовий статус після закінчення тимчасового захисту. Моделювання також показує, що за сценарію крихкого миру близько 38% українців, які залишаться в Європі і походять із неокупованих областей, можуть мати труднощі з отриманням альтернативного легального статусу. Тобто поступове інтегрування України до ЄС, як бачимо, на момент проведення дослідження не розглядалося. Але при цьому модель підкреслює, навіть така загроза не означає автоматичного масового повернення. Формально юридичний статус виявився не настільки вирішальним чинником, як можна було б подумати. Для більшості людей важливіше відчуття безпеки, доступ до житла, реальні економічні можливості як в країні перебування, так і в самій Україні. Це, до речі, також важливий сигнал і для урядів європейських країн. Автори дослідження прямо попереджають, якщо значна частина українців після 2027 року залишиться без легального статусу, це погано і для самих людей, і для держав, бо створює сіру зону нелегальної праці, ризиків експлуатації і маргіналізації. Політика має бути такою, щоб люди або могли реально легалізуватися, або, якщо вирішать повертатися, робили це добровільно і в безпечних умовах. Тож варто, друзі, чесно визнати, що жоден сценарій не дає простого чорно-білого рішення. Усі повертаються чи усі залишаються. Навіть у разі перемоги України значна кількість українців, особливо з родинами і дітьми, залишаться в своїх нинішніх країнах перебування. По-друге, країна, де ви живете зараз, справді задає певну траєкторію. Якщо ви в Польщі чи іншій сусідній державі, математика моделі каже, статистично шанс повернутися вищий. Якщо ви в Німеччині, Іспанії, Італії або Скандинавії, вищий шанс, що ви залишитесь надовго, особливо якщо є діти, які вже ходять до школи і є хоч якась робота А також відносна безпека. По-третє, ключ до майбутніх рішень лежить не тільки в Берліні чи Варшаві, а й у тому, що відбуватиметься в самій Україні, як швидко відновлюватимуться житло, інфраструктура, які будуть зарплати, як працюватимуть компенсаційні програми. Саме від цього, за висновками ООН, залежить, чи повернуться мільйони людей, чи Україна отримає потужну діаспору, яка житиме і працюватиме в Європі, підтримуючи країну вже звідси. Ну і нарешті від мене, друзі, головне: це дослідження не вирок і не інструкція. Це спроба показати, як можуть поводитися мільйони людей у середньому, але рішення кожної окремої людини завжди буде особистим. Тому, якщо спробувати підсумувати все це в одному реченні, майбутнє українців у Європі не питання, чи нас відправлять назад, а питання, де кожен із нас зможе жити по-людськи і будувати нормальне життя. І від того, як до цього готуватиметься Україна і країни, що прийняли біженців, залежить, чи стане повернення для мільйонів людей реальною опцією, а не красивим словом у соцопитуваннях. На цьому в мене все, друзі. Маю надію, що мої припущення та саме дослідження вселило надію для абсолютної більшості з вас на позитивне майбутнє, бо так воно і буде. Тож тримаємо руку на пульсі, розум на місці, а підписку на каналі. Я Олег Полищук, а ви на каналі Німеччина загалом та зокрема. До зустрічі в наступних випусках. Всім пока!